О рідні Суми, нехай повсякчас живе ваша слава, цвіте ваша доля, завжди земляки прославлятимуть вас, три сумки мисливські на срібному полі. Доброго дня, дорогі сумчани та гості! Майже 4 століття на березі Псла височіє і розбудовується місто Суми. Місто козацької і військової слави, місто наукових досягнень і трудових звершень, місто духовних надбань і спортивних перемог, місто, в якому живуть люди різних національностей і віросповідань, місто, яке радо зустрічає гостей і чинить опір ворогам. Нині разом з усією Україною наше місто переживає нелегкі часи, захищаючи суверенітет і єдність нашої держави. Неоголошена війна, забираючи життя наших земляків, пекучим болем відлунює в серцях сумчан. А імена полеглих назавжди будуть вписані в літопис боротьби за свободу і незалежність України. По всім загиблим в зоні АТО оголошується хвилина мовчання. Місто Суми переживало багато буремних подій, ціною яких ставали життя наших земляків, котрі усю свою любов залишили рідному місту. Слово має сумський міський голова Олександр Миколайович Лисенко.
Шановні сумчани, чи не вперше ми відзначаємо День міста, не святкуємо, а просто відзначаємо.
В ті часи, коли на сході нашої країни, а вже й не на сході, не тільки на сході, а на південному сході нашої країни іде війна. Жорстка, неоголошена війна. Чи не вперше в День міста ми не святкуємо, а скорботно оплакуємо наших загиблих земляків? Чи не вперше ми в День міста скорботно відзначаємо? Чи не вперше в День міста ми кажемо про зміну відношень, зміну пріоритетів, зміну напрямків нашої діяльності в бік підтримки тих, хто воює, в бік підтримки військовослужбовців, які захищають сьогодні нашу рідну землю. Сумщина в жалобі. На Сумщині траур. Сьогодні, в День міста, скасовані всі урочистості, всі святкові заходи, тому що герої 9-ї батареї 27-го Сумського реактивного артполку з 3 на 4 в ніч загинули під Старобельськом. Тому що сьогодні гинуть справжні герої, ті, хто в перших рядах пішли захищати місто Суми, Сумську область, нашу рідну Україну. Ніякі слова сьогодні недоречні, бо немає тих слів, якими можна висловити ті почуття, які сьогодні є на серці, які сьогодні є в душі у кожного з нас. Бо немає таких слів, яких досить, щоб висловити свої співчуття родинам загиблих.
Сьогодні йде війна. Наше завдання – гуртуватися ще більше і більше, становитися поруч один з одним для того, щоб допомогти нашим хлопцям, щоб допомогти нашим військовослужбовцям, які захищають мир і спокій в нашому місті Суми. Я хочу висловити слова скорботи, слова шани сім'ям тих хлопців, які загинули. Я хочу нам всім побажати миру в ці буремні часи, миру, спокою. Я хочу сказати, щоб ми сьогодні були гідними пам'яті загиблих. Хай квітне місто Суми, хай квітне Сумщина, світла пам'ять загиблим. Назавжди вони будуть в наших серцях. Ми завжди будемо пам'ятати їх. Слава Україні!
Рішенням Сумської міської ради від 2 вересня 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу, присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми» Аніщенку Олександру Григоровичу. Посвідчення «Почесний громадянин міста Суми» вручається родині загиблого. Батько Григорій Миколайович, мати Зінаїда Миколаївна та дружина Алла.
Шановні сумчани, дорогі земляки, дійсно дуже важко виступати після таких серйозних відповідальних слів.
Дійсно, Україна втратила багато героїв. Сьогодні, поряд із днем народження рідного міста, ми також всі в траурі. Ми співчуваємо родичам, близьким загиблих. Ми відчуваємо і свою провину за те, що ті хлопці полягли за нас з вами. Вони померли для того, аби ми з вами сьогодні тут жили, милувалися світлим небом, робили якісь плани на майбутнє. Дійсно, немає нічого в світі ціннішого за життя. І тому мусимо кожен з нас усвідомлювати, що ті люди, котрі віддали своє життя за нас з вами, варті найвищих нагород, найвищої уваги, найвищої поваги від кожного з нас. Педагоги кажуть, не потрібно намагатися виховувати своїх дітей. Вони неодмінно будуть схожими на своїх батьків. Необхідно намагатися виховувати себе, і тоді ваші діти повторять вас у ваших вчинках і в майбутньому. Я думаю, мусимо своїми вчинками показати, що ми варті тих героїв, а це дійсно герої, наші сумчани, котрі померли за нас з вами, котрі віддали своє життя. Мусимо робити все, аби пам'ять про їх була вічною, аби на рівні генетики ми закріпили своє українське начало, свою волелюбність і те, що ми можемо постояти за свою рідну землю. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошуються сумчани, добровольці, бійці 39-го батальйону міста Дніпропетровськ Мірошниченко Віталій Миколайович та Кузякін Андрій Єгорович.
Дорогие сумчане, земляки, хочу вас привітать с праздником города и выразить свое соболезнование по поводу гибели наших товарищей и земляков. И скажу вам одно: мы еще туда вернемся и покажем им Кузькину мать. И пусть знают, что есть герои, есть люди, которые станут с оружием в руках и будут защищать свою родину, как защищали ребята, которых уже не вернешь. Героям слава!
Ми хочемо сказати спасибо всім, хто підтримує нас. В общем, спасибо.